Майбутнім студентам приготуватися. Саме під таким гаслом у Університеті нафти і газу провели День відкритих дверей. З самого початку символічна посвята нафтою біля верстату качалки, а далі цікава та насичена програма. І все задля того, щоб познайомити школярів з навчальним закладом та допомогти вибрати майбутню професію. Ким хоче стати у дорослому житті, вже визначився дев'ятикласник Олександр. Каже, мріє стати програмістом та з захватом керує роботом на одній із локацій.
Мене зацікавило суто, що цей робот керується на джойстику, і що я таких іще не бачив. Ні, ну я деяких роботів вже бачив, тому що я навчаюся в одній академії для комп'ютерів. І мене суто вражає, що можна присосувати і можна переміщати взагалі кубики. І якщо б можна було зробити такого повноцінного робота, то ця присоска, ну, цей робот то міг би повністю бути як руки. Мене зацікавлює робототехніка, тому що мене зацікавлює суто програмування і як воно все базується на цьому.
Загалом для школярів підготували декілька тематичних локацій за різними напрямами – інженерний, інформаційні технології, економічний та гуманітарний. На кожній з них цікаві лабораторні роботи та досліди.
Цим шприцом набираємо ми розчин, так? І ставимо сюди всередину. І ми його так під дію максимально сюди всередину ми його маємо затиснути. І тепер ми визначаємо густину бурового розчину. Прошу, підходьте. Дивіться. Так, аналогічно, як в цьому приладі, ми маємо подивитися, бульбашка повітря має бути, бачите, посередині.
Та не навчанням єдиним. Свою роботу у День відкритих дверей презентує студентський парламент. Вже 2 роки до нього входить Юлія Шмега. Каже, тут студенти можуть розвиватися та проявляти свою активність.
Студентське самоврядування потрібно для студентів для того, щоб набратись досвіду в комунікації з людьми, для того, щоб вміти відповідати за свої вчинки, вміти організовуватись, бути самим організованим. Ось так. Студентське самоврядування, студентський парламент, який робить життя студентів цікавішим, організовуючи різні поїздки, різні заходи, різні інтерактиви. Тобто не дає студентам скучати, розвиватись. Тут ми підвищуємо свої навички, свої скіли, розвиваємось, спілкуємось з людьми і вчимося старшому життю.
Зараз, каже проректор з наукової роботи Олександр Кондрат, виш проходить трансформацію з нафтогазового університету в енергетичний, і всі спеціальності, які пропонують студентам, є актуальними та затребуваними на ринку праці.
Все це в цілісному дає можливість студентам зробити свій вибір, Відкрити студенту можливості в майбутньому реалізувати себе і працевлаштуватись. На сьогоднішній день в нашому регіоні багато промислових підприємств, які релоковані із східної частини України. І всі вони потребують нових працівників, молодих, талановитих, ініціативних молодих людей. Власне, в нашому університеті є можливість навчитися сучасним технологіям, опанувати сучасний фах і зробити свій вибір щодо майбутнього своєї успішної кар'єри.
Наразі у виші здобуває освіту близько 6,5 тисяч студентів. І зараз, кажуть, в університеті важливо зацікавити майбутніх абітурієнтів навчатися в Україні, щоб у перспективі вони могли розвивати державу. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.